Від тюрми і від суми не зарікайся. І дійсно, іноді у наше розмірене життя вривається його величність випадок, який все перетворює на суцільне виживання. Проте все одно, давайте разом спробуємо уникнути негараздів. З вами служба порятунку.
Сьогодні у програмі ви побачите, немає більшої біди, ніж погані сусіди.
Курка на мене так обертається на мене, я тебе зараз пристрелю, каже.
Як не розкопати сокиру війни між тими, хто живе поруч? Злочинець потойбічного світу.
Сразу видно, что это он, и написано, что красным такая эта строчка «признанный умершим».
Дивіться прямо зараз у службі порятунку.
Жінка вирішила зробити ремонт, а натомість залишилась і без ремонту, і без власних речей. Здавалося б, банальна історія, та це лише на перший погляд. Грабіжник виявився з потойбічного світу.
Її квартира уже давно потребувала ремонту, проте почати його ніяк не доходили руки, розповідає пані Раїса. Однак цього літа жінка все ж вирішила причепурити оселю. Колега по роботі порекомендувала свого сина. Зробить якісний ремонт і грошей не візьме. Єдина умова – майстер на час ремонту має оселитися у квартирі.
Она ко мне позвонила и говорит, что у меня, мол, сын сейчас остался без работы, вот, может быть, он вам поможет делать ремонт, э, возьмите его, пожалуйста, к себе на квартиру, потому что ему, мол, жить негде, он поругался с женой.
Пані Раїса вирішила допомогти колезі, тим паче знає її уже два роки, поганого не порадить. Отож, недовго думаючи, жінка вирішила на час сімейних проблем прихистить сина знайомої, а заодно відремонтує житло. У майстра жінка про всяк випадок взяла копію паспорта, закупила продуктів, віддала ключі від квартири, а сама поїхала відпочивати. Ремонтник у квартирі Лупандіної лишився за господаря. Лише зрідка до помешкання навідувалася дочка пані Раїси, аби проконтролювати роботу майстра. Черговий такий візит для Ірини виявився несподіванкою. Ремонтник безвісно зник, а разом з ним і речі, що були у квартирі.
В первую очередь попался, естественно, холодильник, вот, потому что он большой. Вот, после, как увидели, что нету холодильника, естественно, начали смотреть по квартире, что, где, как пропало. Естественно, этот, когда уже обсмотрели, в принципе, пропали все э, строительное оборудование. Украли перфоратор, болгарка, шуруповерт, э, дрель Э, Даже украли отвертки, этот все, этот э, уровень украли.
Ну кого у нашому небезпечному сьогоденні здивуєш такою історією? В одному лише Києві за перше півріччя цього року скоєно дві тисячі триста сорок крадіжок. Але випадок Раїси Лупандіної все ж особливий. А її домівка, мабуть, унікальна, адже щоб її обчистити, чудомайстер встав із могили. Зламу замків у квартирі Лупандіних не виявили. Ключі від оселі мали лише мама Ірини, сама Ірина та Віталій Шовкун. Так звуть зниклого майстра. Тому, звісно, усі підозри потерпілих впали саме на Шовкуна. Того ж дня Ірина звернулась до міліції. Добре при собі була копія паспорта чоловіка, що робив ремонт. Правоохоронці перевірили Віталія Шовкуна по своїй базі, і черговий просто таки шокував Ірину.
А потом смотрим, о, так он еще и умерший. Вот, э, мы, э, ну, у нас, естественно, реакция: как, как? Думали, ну, мало ли, там однофамилец или что. Она говорит: ну, подойдите, сможете сами посмотреть. Посмотрели, фотография э, ну, его же, только без усов, потому что он был в уса- э, с усами, а у них и в паспорте он без усов. Вот, и ну, сразу видно, что это он, э, и написано, что красным э, такая эта строчка: «Признанный умершим».
Таким фактом були шоковані і самі правоохоронці. Чому живий чоловік став офіційно мертвим, у столичній міліції не розуміють.
Він числиться як спочатку як безвісти зниклий, а потім як людина, яка померла. Хочу зазначити, що свого часу цей чоловік, за нашими даними, він проживав у місті Біла Церква. Ми, напевно, не знаємо, з ким він там проживав, можливо, з дружиною. Потім, що там у них сталося, невідомо, але він пішов із дому і не повернувся. Вона написала заяву до Білоцерківського міськвідділу міліції про те, що він зник. Вони почали його розшукувати. Що далі там відбувалося, нам невідомо конкретно, але в даному випадку людину було визнано мертвою за рішенням Білоцерківського суду, тому всі питання, чому людину визнали мертвою, треба задавати вже в Білій Церкві.
За фактом крадіжки правоохоронці порушили кримінальну справу. Головний підозрюваний по справі – живий мертвий Шовкун. Зараз його розшукують. Не вдається правоохоронцям зустрітися із його матір'ю, у якої, згідно з паспортними даними, наразі прописаний чоловік.
З мамою ще не спілкувалася, вона перебувала, спочатку в неї був відключений телефон, потім вона перебувала десь за містом, зараз вона на лікарняному, тобто вона, з нею поспілкуватися зараз не вдається, але все ж таки В будь-якому випадку до мами ми доїдемо і обов'язково допитаємо її.
Служба порятунку вирішила не чекати, доки міліціонери доїдуть до матері таємничого ремонтника, і сама вирушила за її адресою на проспект Корольова. Ніну Лаврентіївну зустрічаємо біля дверей квартири. Жінка саме поверталася додому. Втім, розмови ані з нею, ані з її чоловіком не виходить.
Ні, і отвечать я теж не собираюся. Оставьте мене в покої.
А вы можете хоть нам сказать вообще, где, где сын ваш?
Нет. Нет, я вообще нічого не хочу говорити і казати, і вообще відповідати.
А вы нам можете сказать, где ваш сын?
Нет.
Більш говіркими виявляються сусіди, проте Віталія Шовкуна тут, кажуть, не бачили уже давно.
Ну, я помню, его очень давно видела, но я так поняла, что он не в Киеве, где-то в Закарпатье жил, там женился вроде. Ну, это, ой, это было ого-го. Это у меня еще, наверное, моему, моему ребенку было где-то года два-три. А уже, это, а уже ей двадцать, поэтому здесь это очень давно.
Словом, історія темна. Прояснити її намагаємося у Білоцерківському суді, який визнав Шовкуна мертвим. Проте ні голови суду, ні двох його заступників на робочому місці не виявилось. Секретар про визнання Шовкуна мертвим ні слуху, ні духу. Демонструє лише один документ – рішення про те, що Віталій Олександрович Шовкун визнаний безвісті зниклим. Ага, а є рішення у вас таке, що він помер?
Немає.
А нам просто у Голосіївському відділі сказали, що рішення...
Я цією інформацією не володію, я цього не знаю.
Тобто у вас по Шовкуну лише оцей єдиний документ, більше нічого нема?
Єдиний документ, більше нічого у нас немає.
Згідно із документом, який службі порятунку видали у суді, безвісти зниклим Шовкуна у дві тисячі одинадцятому визнали за зверненням його дружини, що мешкає у місті Узин Білоцерківського району. Туди і вирушаємо. Тільки-но ми у двір, а з хати жінки таємничого Шовкуна виходить інший молодик і такий же таємничий. А ви хто?
Я никто. Я никто.
Ага, ви... З самою жінкою перемовини ми вели тільки крізь зачинені двері. Незважаючи на довгі вмовляння бодай якось прояснити ситуацію, жінка залишилась категоричною.
Я без коментарів, женщина. Все, ідіть.
Єдине, що нам вдалося дізнатися, наразі Шовкун з дружиною розлучені. Сусіди Віталія Шовкуна знають, проте нічого ані доброго, ані поганого сказати про нього не можуть. От тільки коли саме він зник, версії розходяться.
Чоловік десь на заробітках, чи, а де він, я почув, що він десь пропав, а де він іменно, навіть не знаю.
Да, да. Ну, десь цього року, да, мабуть, чи ні, чи раніше?
Більше, більше, більше. Років, мабуть, з п'ять уже. Да.
Це вона вже сама опять.
Саменька, саменька.
То де шукати живого мертвого майстра ремонтних справ? У матері в Києві, у дружини в Узині, а може, саме зараз він стукає у ваші двері з пропозицією зробити ремонт? Тому ще раз придивіться до цього фото і ні в якому разі не пускайте його на свій поріг. Якщо ви десь бачили цього чоловіка, негайно повідомте про це міліцію.
Якщо Шовкуна таки знайдуть і виявиться, що його все ж таки визнано мертвим незаконно, то матеріальні збитки, обкраденій Раїсі Лупандіній, компенсуватимуть ті, хто видавав такі документи, кажуть юристи.
Попутно при расследовании уголовного дела э, заявляется гражданский иск на эту сумму, на которую женщина потерпевшая. И есть э, вариант, что люди, которые будут привлечены как э, виновные, они и будут возмещать, независимо от того, найдут этого человека или его соучастников. Надеяться на возмещение материального ущерба можно.
Але це тільки один варіант. При іншому ж, якщо документа про смерть і справді немає, сподіватись на компенсацію сім'ї Лупандіних не варто, пояснюють фахівці. Адже пані Раїса припустилася грубої помилки, не підписала з найманим працівником договору, у якому слід було обов'язково визначити умови, на яких виконуватиметься ремонт, передачу ключів майстрові, його проживання у квартирі, строки ремонту та конкретні завдання, покладені перед робітником. Якщо ж такого документу немає, пояснюють спеціалісти, довести, що майстер мав ключі від квартири, а тому безперешкодно міг винести цінні речі, майже неможливо.
Если не заключался никакой договор, так нет никакого смысла оспаривать э, нарушение условий договора, потому что ничем не докажете, что вы вообще о чем-либо договаривались. В обязательном порядке договор. И если ксерокопия паспорта у человека уже есть, все равно без договора оспаривать нечего.
Отож, вирішивши зробити ремонт, добре подумайте, кого ви пускаєте до власної оселі. І яким би приємним не здавався майстер, не віддавайте йому ключів від квартири, наполягають юристи. Наймайте фахівців зі спеціальної організації, радять юристи. Не полінуйтеся пошукати інформацію про дану фірму, а краще поїдьте за її адресою та переконайтеся, що така організація існує. І головне, забудьте про усні домовленості, наполягають правознавці. Будь-які відносини слід обов'язково скріплювати письмовим договором.
Заключить надо обязательно договор. М, В договоре надо указать все условия выполнения м, услуг и м, оплаты. Всегда оплату надо м, обусловливать в договоре таким образом, чтобы она э, делалась поэтапно, по ходу выполнения работы.
Тільки так ми зможемо спати спокійно, адже у разі чого зможемо вимагати компенсації від шахраїв. Хто б нам не порадив майстра і яким би чудовим він не виглядав у розповідях улюбленої колеги, дружелюбної сусідки чи доброї знайомої, довіряй, як то кажуть, але перевіряй.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. В народі кажуть, добрий сусід ближчий за далекого родича. В той же час немає більшої біди, ніж погані сусіди. Перепалки між тими, хто живе поруч, іноді переростають у справжні бойові дії, у яких немає переможців. Чим може закінчитись така конфронтація та як не потрапити на стежку війни, з'ясовували наші журналісти.
сорок чотири відсотки мешканців столичних багатоповерхівок не знають власних сусідів. І жодного дискомфорту, мовляв, не знаєш сусідів, не знаєш конфліктів. А як живеться там, де усі усе про усіх знають? Від кам'яних коробок їдемо подалі. Досліджувати сусідські стосунки будемо у селі. До мальовничої Дібрівки, що на Київщині, службу порятунку запросила ось ця сім'я. До села приймаки приїхали вісім років тому. Оселилися у придбаному державою будинку. От тоді все й почалось. Не життя, а пекло, жаліється пані Ірина.
Ми коли приїхали в це село, ми людей ще не знали. Але люди тут якісь такі, ну чомусь не прийняли нас. Ішли, кидали камнями в двір. Ось, о, попали по криші, відбили кусок шиферу. Кидали вони через ворота, розбили моїй дитині маленьку голову. Висипали шкло, отам біля фірточки ми прийняли. Вони сюди цілу тачку шкла висипали. Ну, неможливо жити.
Побитий дах і купа скла – то ще квіточки, каже жінка. Чим довше говоримо з пані, тим моторошнішою стає її історія.
Він достає з бардачка пістолет з барабанчиком. Забери. Ну, кур, курка на мене так обертається на мене, я тебе зараз пристрелю, каже. Я прийду, каже, постріляю твою всю сім'ю.
Чоловіка з пістолетом пані Ірина не знає. Припускає, він родич одного з її односельчан. Такими погрозами, впевнені приймаки, селяни намагаються вижити їх із села. Не злюбили, кажуть, і все. Пані Ірина запевняє, проти її родини ведуть справжню війну. Називає жінка і ватажка ворожої армії. Це, каже, сільський голова.
Голова сільської ради цькує людей. Мені сказав, що я настрою всіх людей проти тебе і тебе виженуть з села. Все одно каже, ви недостойні тут жити, вам не по праву дали цю хату.
Сам же голова Дібрівської сільської ради переконує, таких слів пані Ірині ніколи не казав і нікого проти її родини не цькував. Селяни самі неодноразово зверталися до нього з проханням виселити незговірливу сім'ю.
Хотять виселити, виселити, давай виселимо села. Я кажу, це неможливо виселити. Ми можемо це Звернутися до суду і так далі. Суд може, а ми не можемо її з села виселити.
У сільській раді бідкаються. Такої проблемної родини, як Приймаки, у селі ще не було. Тут ледь не щодня розглядають стоси скарг і заяв. Найчастіше односельці жаліються на приймаків молодших.
Собак скують, там, погрожують, словами нецензурними виражаються і так далі, ну, подобне ці діти. І дуже багато скарг нам поступає в сільську раду.
Я сиджу на лавоці, а воно йде рибу ловити і показує мені. От. Ото дулі дає. От, і ще кажуть, що будеш казати, що ми тобі хату спалимо. Це де це таке є?
Це хто таке каже?
А це ж її діти це так кажуть. Це ж вона так учить їх.
От так і живуть, ні дня без конфлікту. Про скандальну сімейку уже прислів'я складають.
Не зачіпай, бо приймаки, приймаки, приймаки хату спалять.
Про дібрівські пристрасті знають і в районі. У Тетіївському відділі міліції візити пані Ірини зі скаргами на односельців і скарги самих дібрівців на приймаків уже давно стали сумною традицією.
Людина, яка багато пише заяв, скарг як на своїх односельчан, так і односельчани пишуть скарги на неправомірні дії її і її е, дітей. Пишуть вони заяви в основному на непорозуміння між сусідами, погрози словесні.
Подібні заяви надходять не лише до тетіївських правоохоронців, кажуть у міліції Київської області. Містяни із заявами на сусідів до органів звертаються нечасто, а от без скарг від селян не обходиться і дня. І одними лише фактами словесних образ не обходиться.
Як правило, дуже часто м, знищують худобу свійську, значить, собак розстрілюють, котів знищують, травлять.
І правда, що не село, то новий конфлікт. І кожен готовий сюжет для серіалу. У цьому вкотре переконуємося уже у селі Зеленьки. Тут не один рік точиться справжня війна між не просто сусідами, а близькими родичами.
Оце ми такі родичі. Оце вони так із нас іздіваються, бо вони взяли власть у руки. І тепер вони з нас іздіваються. Ви ж подивіться, куди вони влізли забором.
А забором родичі Зленків влізли прямісінько на їх подвір'я. Дві сім'ї ніяк не можуть поділити межу між хатами. Але одними сварками тут не обходиться. Аби захапати заповітні метри, за вказівкою сусідки-родички, розповідає пані Надія, її намагались зацементувати.
Вона мене як ухватила, там плаття лежить, чорне таке на мені плаття було. Вона мене як ухватила, за те плаття порвала, а тоді цього заліпила цементом, він оце тут сидів попереду ж наш.
То вона цементом і на мене відро цементу викидала з кельмою, ліпила. А тоді шангу взяла, чоловік їй каже, Гри, Гриша її. Чоловік, Галя, що ти робиш?
Галя – це помічниця злісної сусідки, яка цього літа закладала фундамент невеличкої прибудови, якраз на межі між двома хатами. Такого неподобства пані Надія, звісно ж, пробачати й не збиралася. Недовго думаючи, схопила відерце з отрутою для кротів, плюснула в нього води і влаштувала образниці хімічний душ.
Ну, я сіла, а вона молиться, щось молиться на мене. А я сиділа, тоді наче щось, ну, я не знаю, що воно наче в мене в мозгах переклюнулось. І я те відерце взяла, а там у мене відро здорове стояло з водою, бо там у мене вазони стояли. І я їх поливала ж ті вазони, бо жарко ж там. І я тоді взяла та линула трошки те відерце води, і так вона той. Що ти, кажу, там гавкаєш? Що ти там, кажу, ляпаєш на мене? Линула. І воно попало мені на ноги, воно ж отсечку дало мені по ногах і по її бризнуло по спині.
Конфлікт у Зеленьках майже хрестоматійний, говорять міліціонери. Адже саме межа найчастіше і є головною причиною сусідських війн.
Заяви бувають різного характеру. Як правило, це за те, що е, сусіди б'ються за межу. От хтось забрав у когось межу там десять сантиметрів, хтось два метри.
Нерідко до суперечок між селянами доводить оковита, констатують правоохоронці. Часом доходить навіть до вбивства.
Сусід убив сусіда. Але на якому ґрунті? На ґрунті того, що вони зустрілися, випили чарку другу, третю, сварка і один одного побили. Знову ж таки, сусіди між собою зустрічаються, ота Галя така, а та Галя не така, знову посварилися, побилися.
Без сусідських конфліктів у селі нікуди, кажуть психологи. Вони тут виникають досить часто. По-перше, через славнозвісний сільський менталітет, по-друге, через доволі повільний темп життя та малу зайнятість.
В городе гораздо все посвободнее, пораскрепощеннее. И, соответственно, во-первых, город и масштабнее, где даже то, что происходит в одной семье, оно может не совсем быть видно всем окружающим. И да и дела не будет э, тем же соседям того, что происходит у одной из семей в их доме. То в сельской и занятости больше, то в сельской местности работы сейчас меньше. Да, общение очень сведенно нет, заниматься чем-то надо. Вот возможность кого-то пообсуждать, да, их любимое э, э, дело, да, пообсуждать, посплетничать, да.
Через що б ми не сварилися і не билися, першопричина усіх конфліктів – наша схильність звинувачувати опонента і невміння визнавати власну неправоту, кажуть в Українському центрі порозуміння.
Просто визнати, що я десь помилився, що я щось зробив не так, просто підійти і сказати: "Вибач, я був неправий", у нас просто язик не повертається, розумієте?
Конфлікти були, є і будуть, тому кожен має засвоїти банальний, але дуже дієвий принцип, кажуть спеціалісти.
Отож, аби мирним шляхом вирішити сусідський чи будь-який інший конфлікт, чітко визначити причини суперечки, подивитися на ситуацію очима свого опонента і налаштуватись на діалог, а не на агресію. А ще експерти відкривають золоте правило безконфліктного життя. Назріває сварка, у жодному разі не звинувачуйте свого образника, а говоріть йому про те, що ви відчуваєте, коли він вас ображає.
Так зване я-твердження, да? Коли людина говорить саме про себе, про свої почуття, свої потреби і висловлює власне прохання до іншої людини, що могло би змінити ці почуття і задовольнити ці потреби. Це призводить до набагато кращого ефекту, ніж коли ми починаємо з звинувачень і говоримо про те, що ти такий-то сякий, значить, там, ніколи мені не допоможеш, постійно, значить, там, займаєшся власними справами і ніколи не думаєш про, про мене.
Якщо у твоєму житті немає конфліктів, перевір, чи маєш ти пульс, говорив Вінстон Черчилль. Ми не можемо постійно уникати конфліктів, але ми можемо впливати на їх вирішення. Цим, власне, і визначається людська мудрість.
Дивіться у наступній програмі. Діти як різновид цінних паперів. Спочатку кошти на них виділяє держава, а згодом малюків можна вигідно продати як цілими, так і на органи. Історія про те, як мама з відчимом сина продавали. Будьте уважні, будьте обережні, люки. За десять місяців дві тисячі дванадцятого року лише у Києві викрадено двісті десять кришок каналізаційних люків. А це означає як мінімум стільки ж потенційних жертв. Про підземні пастки дивіться у наступній програмі.
На жаль, у наш час взаємодопомога та безкорисна людяність стають великим дефіцитом. Ми забуваємо, що саме ці риси роблять нас людьми. З вами була служба порятунку. Давайте разом зробимо світ краще.